Якщо подивитися на те, що Данія робить для України у сфері підтримки. Я завжди кажу, що ми займаємося трьома речами: зброя, зброя і ще раз зброя. Звісно, це перебільшення, бо ми робимо й інші речі. Але якщо говорити про загальний обсяг данської допомоги спочатку повномасштабної агресії Росії, то станом на сьогодні це майже 10 мільярдів євро. І якщо подивитися на склад цієї допомоги з точки зору фінансів. То 90% – це зброя та оборонне обладнання, і так буде й на наступному етапі нашої підтримки. Причина цього дуже проста: без зброї, без оборонного обладнання Україна не зможе вижити як вільна та суверенна держава надати Україні можливість захищатися, це має першочергове значення. Тобто від самого початку ми обрали саме такий підхід. Що найголовніше це зброя. На початку ми передавали те, що мали у власних арсеналах. Згадайте, ми передавали всю нашу артилерію, гаубиці, Цезар. Ми буквально спустошили свої запаси, бо в нас більше немає артилерійських систем because we don't have more artillery Емсіт Сомофасток Пальспикасвідонмор using what зараз. Ми виконуємо так звану данську модель закупівель оборонної продукції. Сові файнесви, коли ми фінансуємо закупівлю озброєння безпосередньо в українських виробниківсестенатобі, і це виявилось надзвичайно ефективним способом підтримки України.